Золота осінь навколо нас. Гірське бойківське село Лоп'янка, п'ятсот років. І наша Е Д, зараз розкажемо, хто це такі, виконує капітальний ремонт Щ Т П. Розкажемо, що то таке. Будьте з нами. А ще у нас сьогодні особливий гість, е, особлива людина, наш захисник, який нещодавно повернувся і е, виконує роботу енергетика, дарує світло вже тут, в цивільному житті. Так, добрий день!
Доброго дня. Я, я майстер експлуатаційної дільниці Ц Р М Західна, Луцан Богдан.
Представся, хто ти є.
На даний момент моя бригада.
А давай так. Я сказала, що це оці хлопці, то є Е Д. Хто такі Е Д?
Де це є експлуатаційна дільниця?
І це унікальне формування <laughs> серед енергетиків, тому що ми зазвичай розказуємо вам про ВДЕМ – виробничу дільницю електромереж. Це ті хлопці, які сідають в машину кожного дня зранку і їдуть обслуговувати лінії, е, З Т П, К Т П, трансформаторні підстанції. А у вас особлива місія.
Ми вже виконуємо капітальні ремонти, технічне обслуговування, якщо вже капітальні ремонти закінчилися. І все на рахунок такого. В більшості підтримуємо експлуатацію ну, підстанцій більшості. Тепер вже нових, так, то були і старі підстанції. Все.
Час не стоїть на місці, як то кажуть.
Ну, та так.
<laughs> Ну і сьогодні якраз ми у Лоп'янці працюємо на Щ Т П. Це розшифруй.
Це щоглова трансформаторна підстанція. Виконуємо сьогодні капітальний ремонт контура заземлення, трансформ... силового трансформатора та Р П нуль чотири кіловольта. Ну, розподільчого
Тому що, щоб забез... та, забезпечити е, безперебійне електропостачання, потрібно слідкувати за станом обладнання.
постачання станом, так. Що починає грітися, може щось треба поміняти. У нас в більшості ці капремонти призначені для того, щоб що вже е, вийшло свій ресурс, нам потрібно поміняти автомати, вимикачі якісь, е, роз'єднувачі деколи міняємо, нараху... малюємо, що вже почало ржавіти, ми малюємо підстанції. Так як зараз і щоглову будемо малювати на другий раз, якщо...
Ну, бо то є під відкритим небом, дощ, сніг, воно не береже обладнання.
Так. Пройшло п'ять років, вже вона ржавіє, вже не, не те.
Так, капітальний ремонт – це раз у п'ять років. Ну і бачимо, чоловік там на горі. Помагай Боже!
Пане, дякую, дай Боже здоров'я на допомогу.
Представтеся, хто ви є.
Бойко Василь Михайлович.
О, на Бойківщині Бойко Василь. То сам Бог велів. Яку роботу ви там зараз виконуєте?
Зараз е, поки що очищую трансформатор від е, фарби, якогось бруду і е, міняю вивода від силового трансформатора до рубильника ввода на чотири кіловольта.
І бачимо, що довгий той е, дріт. Як то так вдати, аби раз, сім раз відміряти, раз відрізати і аби вдати? Ви знаєте, скільки маєте нового дроту того відрізати?
Ну так. Та знаємо, так як ви сказали, треба відміряти.
<laughs> Отака от робота у енергетиків.
Так.
Точність математична.
Точність так.
Прорахунок.
Ну і, до речі,
Щоб розходу лишнього матеріалу не було.
та, і щоб не відрізати, а потім не дошивати, як то кажуть.
Так. Так, таке можливо.
Ну, і бачимо, Василь пристебнутий, охорона безпеки, перш за все, тому що здоров'я, життя – це найважливіше. Страхувальними поясами на висоті, але мені навіть, мені навіть страшно дивитися.
Так, є він.
Ось в такому горбі знаходиться ця щоглова трансформаторна підстанція, і ще на тому горі, на тій горі наш Василь. Помагай Боже, бережіть себе.
Ну, дякую.
А поки Василь вгорі, Микола тут щось уже зняв, розібрав і щось навіть встановлює. Представтеся, хто ви є, добрий день.
Добрий день. Микола.
Електромонтер.
Електромонтер.
<laughs> Що ви таке робите?
Виконуємо заміну автоматів, вихідних лінійних автоматів.
Ось так виглядає те обладнання, яке зазвичай сховане ось у таких антивандальних, їх називають ящиках, сховках. От ви думали, що там всередині? А ось таке ось обладнання. Бачимо якісь вимикачі. А ну що то у вас в руках?
Це є, це є автоматичний вимикач.
Показуйте. Автоматичний вимикач, який ви зараз будете встановлювати ось сюди на цей щит.
Так. І зараз будемо встановлювати. Так.
Для чого роблять заміну і як часто такого обладнання?
Ну, капітальний ремонт взагалі робиться для того, щоб, щоб продовжити срок служби цієї, ну, підстанції на, на такий самий, ну, на, на термін, який, який, який їй відведено, можна сказати.
Який відведено.
Так.
Ну, до речі, кажуть хлопці, що отак як в нас вдома є щиток, так? І коли в нас з'являється більш енергозатратне обладнання, ми докладаємо в щиток такі вимикачі, так?
Так, так.
А в енергетиків вони, бачите, які великі.
Ну, трошки, трошки маленький, так.
Ну, <laughs> трошки, трошки більше. Ну, і зазвичай, коли село от розростається, ми сьогодні у цій Лоп'янці, неймовірної краси Бойківське село, і бачимо, що дуже багато нових хатів, бачимо, що люди тут живуть наповну. Ну і, і збільшується що?
Споживання?
Споживання.
Споживання.
Потужності має бути більше.
Так.
Тому в таких моментах приїжджають наші бригади і доставляють.
Ну, у, да, у даний момент у нас якраз Л два Стояв автомат на сто ампер, ми ставимо сто двадцять п'ять ампер, тому що збільшив це сто двадцять п'ять, тому що збільшилася потужність і треба відповідно, щоб все, щоб не грілося і автомат не вибивав сам по собі.
Оце сто двадцять п'ять, так? Щоб забезпечити оце якраз надійне і безперебійне, аби всім стало.
Так.
Дякую вам.
Нема за що.
Ну і як анонсувала е, у Е Д, це експлуатаційна дільниця, яка одна на три райони, в даному випадку Калущина, Рожнятівщина і Долинщина, вони роблять капітальні ремонти ось таких ось трансформаторних підстанцій різного виду. Чи знаєш ти, скільки в тебе на господарстві таких? Приблизно.
Е, нас на господарстві рахується тільки з З Т П е, трьох семів. Ну, приблизно їх близько, напевно, чотириста, приблизно так.
І це все на ваші руки.
Ну і плюс додатково від лінійщиків беремо Щ Т П, К Т П і робимо капремонт.
Ще, ще і їм допомагаєте. Що б ми без вас робили? Кажу, унікальне якесь формування в обленерго. Ми ніколи не показували цих хлопців, і ось вони в прямому етері. Якщо хочете їм подякувати, будь ласка, не стримуйтеся вподобайками. А кому хочеться подякувати окремо, це нашому захиснику. Володимир, представтеся, хто ви є?
Доброго дня, Володимир Марків Володимир Ігорович, Е Д, е, Західна, ЦРМ, е, електромонтер, е, суміщення водія.
Тобто оці би хлопці, які ось так жваво забираються на таку гору, роблять капітальні ремонти, цього би всього не було, якби не водій, який ось такою ось машиною. А залишайтеся до кінця цього ефіру, покажемо вам дуже прикольну штучку, яка підніме сто відсотків вам настрій. <laughs> Як давно ви повернулися з війни?
Так. Е, Повернувся з війни е, півтора року назад, ну рік чи півтора року назад.
Боже, допомагаємо.
Дякуємо, най Бог помагає і вам. Лоп'янка чи Лоп'янка?
Лоп'янка? Лоп'янка.
Скільки років вашому селі, селу?
Таке питаєте?
Ано, ано, п'ятсот, правда? Трошки більше. <laughs> А що особливо є в цьому бойківському селу? Чому ви зараз запрошуєте наших глядачів сюди приїхати?
У нас класно.
Правда? А як звати?
Сергій.
Сергій. Ліси файні, так? Що в тих лісах?
Гриби файні.
Гриби файні? Ану, то в кульку в тебе гриби?
Ні, краска.
То ви йдете зі школи?
Ні, ми фотографувалися. Так, що?
Ага.
Ми фотографувалися.
А ви знаєте, хто то оце, оце, оце от такі?
Та електрика, напевно.
Електрики? <laughs> А знаєте, що вони роблять?
Світло?
Світло, аби було світло, так? <laughs> А може хтось хоче, коли виросте, стати енергетиком?
Ні.
<laughs> Чекайте, чекайте, зустрінемося через пару років. <laughs> Аби ви були здорові, дякую вам. Вам гарного дня.
Да, я.
<laughs> Така от позитивна нота. Володя. Володя у нас представник легендарної десятки Едельвейс.
Так.
Це штурмова бригада.
Штурмова, гірська штурмова бригада.
Е, кажете, що коли ви приступали до служби, з вами приступало п'ятсот
п'ятсот шістдесят чоловік.
побратимів і посестер.
Побратимів. Так.
Наразі залишається у строю, ну, тобто з різних причин. Хтось увільнився, хтось отримав поранення трьохсотий, так?
Так. Отримав поранення.
А таких, що залишилося в строю, скільки?
Ну, чоловік десь п'ятнадцять з тих, що я знаю.
Що, що з вами починали?
Тих, з тих, та, що починали в двадцять другому році. Та.
Ну, і варто сказати, що це є Бахмут.
Бахмут, Благодатне, Зайцеве, Кадема. Всі оці міста ми боронили від загарбників.
Ну, і не давали просуватися йому.
І не давали просуватися так.
Тому скільки вже четвертий рік поспіль хлопці стоять і не дозволяють наглому е, кровопитному загарбнику рухатися в сторону України.
Так, було четвертий рік. Так. Рухатися далі. Так.
Дуже великий вам уклін, подяка, тому що все, що ми зараз маємо, ось ці гори, ось ця золотава осінь, сонечко, це все дякуючи вам, наші мужні захисники, які зовсім, як то кажуть, я не до війни, бо я не військовий. З якої позиції ви цивільної роботи ви пішли на війну? Ким ви працювали?
Електромонтером.
О, електромонтером.
Електромонтером. А я прийшов у двадцять першому році у вересні місяці, а в двадцять другому, двадцять шостого лютого пішов воювати.
Чи знадобилися ваші знання, тому що наш досвід, який ми здобуваємо впродовж свого життя, ми ніколи не знаємо, коли він знадобиться. Тим паче це на війні, де нема нічого. Чи знадобився ваш досвід?
Знадобилося, так. Знадобився досвід. Ну, не такий я ще мав досвід, але, але за пару місяців та мені знадобилося, так.
Але за навіть за ті пару місяців, які ви працювали в обленерго,
Так. І в двадцять п'ятому, двадцять четвертому році я звільнився на, з пораненням.
то
Слава Господу Богу, ну, от, що так, так сталося. І в березні я звільнився, і двадцять п'ятого березня я пішов на, В Прикарпаттяобленерго.
До речі, ми, ми якраз говоримо про те, що дуже важливо нашим ветеранам війни мати те заземлення, коли вони повертаються в наше цивільне життя, щоб зачепитися, заземлитися.
Працювати.
І робота, до якої вони повертаються, теж працює таким методом повернення, ресоціалізацією. Розкажіть в двох словах про ваш досвід. Тобто ви йшли на війну, маючи професію вже енергетика.
Енергетик.
Зараз рік, як ви повернулися теж на позицію енергетика, в свою ж бригаду, так?
Енергетик. Свою бригаду, так.
Як це працює? Чому варто не закриватися ветеранам війни вдома? Тому що це важкий досвід. Як робота працює на позитив у цій ресоціалізації?
Робота працює, бо сидиш вдома, та й, ну, не то, а на роботу йдеш, і друзі є, і якесь спілкування. Ну, більше на роботі, як вдома.
Так, тому що вісім годин, як мінімум, ми з нашими колегами.
О, та, вісім годин е, працюєш, та, та.
Тому порада, порада. Не закриватися.
Не закриватися в собі, та йти, е, щось працювати і не, не сидіти вдома. Треба працювати.
Та, і вирішувати якісь задачі.
Вирішувати задачі, так.
Тому, тому дякуємо вам, низький вам уклін, дякуємо вашим побратимам, посестрам. І нагадуємо ще раз, якщо ви не тримаєте автомата і не захищаєте від окупанта нашу землю, ви допомагаєте автоматично цим людям. Тому що, ану, є потреба, Володя, в волонтерській допомозі?
Ну, то, звичайно, так.
Чи, як то кажуть, держава все забезпечує?
Ні. Волонтери те допомагають, дуже багато допомагають волонтери. Ну і
Які най- найчастіше, найважливіші отакі збори, які закривали е, волонтерськими силами, які вам дуже допомагали оперативно? Що потребують?
е, до запчасті до машин, колеса, е, ну, всяке різне. Там харчування привозили, ну, медикаменти, е, дуже багато.
Дрони потрібні?
Дрони, так, дрони потрібно обов'язково. Так, дрони — це головне, найголовне. Зараз дронова війна, як сказати. Це є дронова війна. Бо,
Дрони і все, що з ним пов'язано, адже антидроновий захист.
так, пов'язано, так.
захист. Дякую, най Бог допомагає вам. Антидроновий захист, щоб вберегти від противника також життя наших захисників. Це все найперше, що потрібно.
Так.
А ви там на якій позиції були у десятці?
Е, був е, водій, е, е, старший механік водій.
Водій. На яких машинах їздили?
На різних.
Зранку їдеш на одні, після обіду на другі, вночі всі.
Легкові, вантажні.
І легкові, і вантажні, і все, що було під руками, все давали.
Які задачі ви от закривали вашими, на ваших автівках?
Закривали, треба було поїхати на привезти чи поранених, чи цей. Їздили, привозили, відвозили, чи там е, привезти е, той хліб, отаке. Ну, ну все, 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 що потрібно, те й, те й привозили.
Все, що, все, що потрібно.
Ну, все, що казали, те й привозили. О, дякую.
Дякую вам ще раз. Дякую. І раді вас бачити в строю енергетичному, в цій куфайці енергетичній уже. Дякуємо вам ще раз. Аби ви нам були здорові. Аби ви нам були здорові. Ну і поки ми з Володією е- балакали, ось, Микола вже пішов по якійсь запчастини в машину. Василь уже переліз з одної щоглової опори на, на іншу. А
Я просто слідкую за обстановкою.
бо це майстер і це найважливіша робота спостереження, тому що ті хлопці, які працюють там на висоті, вони не бачать збоку небезпек, які можуть на них очікувати. Тому робота майстра є надважливою. Побачити все, контролювати і підкоригувати, попередити.
І попередити.
А тепер ви готові до нашої родзинки? Ану, Володя, ведіть нас, покажіть, <laughs> що у вас там є.
Пішли.
Кажуть хлопці, ну, ідіть, ідіть наперед нашої машини, подивіться на наш девіз.
Наш девіз. То наш, то наш девіз.
Наш девіз. Що ми бачимо? Вйо, бо дощ.
Водо.
Що то за такий девіз і з чим він пов'язаний?
Та,
Що треба оперативно <laughs> працювати.
треба в його дощ, так.
Вйо, бо дощ.
В його дощ. Бо як дощ паде, то робимо, але вже не так. То.
Так. Тому,
Але все рівно мусимо зробити ту роботу, чи дощ, чи сніг, чи вітер. Все рівно ми мусимо робити ту роботу, яка нам е, дана.
так, тому що працюємо заради того, аби кожен мав, незалежно від географічної локації, безперебійне світло, електропостачання.
Так. Світло, так.
Дякую вам за вашу працю. Ось такий ось ефір у нас сьогодні. Село Лоп'янка, Бойківщина. Прекрасний ось цей край. Якщо ви звідти або знаєте, де то знаходиться, передавайте привіти, ставте вподобайки. Любимо вас. Бережіть себе і
І ще одне. Всі побратими, які мене знають, всі бережіть вас Бог. Хай вам Бог допомагає і до скорої зустрічі з перемогою. Слава Україні, слава З С У.
слава героям нашим. Дякуємо вам. Нехай вас Господь береже.
Дякую.
Кожного. Бережіть себе, любі наші, і тіштеся, бо бабине літо ось-ось швиденько на носі. Тому не втратьте цю можливість. Їдьте в гори. Всім па-па!